Завезли глину, солому, а перед початком роботи священик освятив присутніх на спільну справу. Так будували колись і свою хату, тому технологію знають, розповідає місцева жителька Валентина Яровенко.
Заміс зробили, глину привезли, намочили. Солома, бачите, і кожен собі накидає і місимо. Сложної технології тут немає.
Місимо ногами, руками, всяк, як виходить.
Допоки жінки виготовляють валки, глиняно-солом'яні цеглинки, чоловіки розпочинають свою роботу.
Це, бачите собі, розглажуємо та і все. Це воно в нас народне, напевно, із генами. Наші хлопці там стоять для того, щоб ми тут щось відбудовували наше українське, наше національне.
Оце худенька, маленька робила. Або ну, цей масткіший, то це, мені кажеться, бабуся якась робила. Бо вона такий мастки робить, щоб вони гарні були.
Так, за валками визначають жінку, яка їх робила, розповідає місцевий житель Сергій Дрок. Каже, такий метод є не лише екологічним, а й надійним.
Солома і глина, мені кажеться, самий такий довговічний і самий теплий матеріал. Ні воду не пропускає. Солома тепло зберігає. От. І воно, як засохне, його вже зубом не вирізеш. Іноді валяємо старі хати, не можна урубати. Кирпич лише розвалить.
Опісля того, як зроблять стелю, робота ще продовжиться, каже Микола Дудник.
Ну а тут ще повинен зробитися димохід із груби, яка там вже збурована, ну, а там полугрубок із плитами, із прямий ход, і то, і виходимо сюди, і потім буде вже на кухні і таке, і таке опалення. Згуртувало, коли ми відвоювали церкву. От людей і згуртувало.
Всередині приміщення буде кухня та декілька кімнат. У планах використовувати їх для проведення обідів після поховання жителів громади, розповідає Ніна Дудник.
У зв'язку з тим, що наша церква перейшла з Московського патріархату до Київського патріархату, приміщення стояло, скажімо, не наскільки радувало око в центрі села. Нам треба було, щоб тут було обладнана якась краса, зробити трапезну. І, відповідно, трошечки оновити нам центр села і, відповідно, зробити красу біля церкви.
Толока стала прикладом єднання місцевого населення задля спільної мети, говорить настоятель церкви отець Богдан.
Люди розуміють, що роблять для себе, воно буде для нас і воно останеться для наступних поколінь. Протягом такого короткого часу дуже багато зроблено роботи і біля церкви, і тут Цього парафіяльного будинку трапезної і в церкві.
Вікна закупили коштом доброчинників, а на ті, які зібрали самостійно, придбали фанерні дошки.
USB на стелю, купили три кольця, укинули, зробили каналізацію за ці гроші, купили коньки.
Таїсія Гордієнко каже, достатніх коштів церковна громада не мала, тому і вирішили робити все власноруч.
Щоб у себе була своя трапезна, щоб не їздити нам по других селах. У нас 8 листопада по новому календарю храм у Михайлівській церкві, храм у селі. І ми вирішили ж така мета в нас, щоб відкрити трапезну на храм.
На кухні також не припиняється робота, бо за традицією, розповідає Таїсія Гордієнко, після толоки господарі готували святковий обід для всіх, хто у них працював.
Варимо борщ, курі, жаркоє, голубці, перець, налісники з м'ясом, налісники з сиром, бублики з маком, нарізка, кров'янка. Накладуть стелю, хлопці почнуть кукурікати. Потім ще будуть купати, кого не знаю. <laughs> Покупаються всі й обідать, всі сідають.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.